Петро Мартищенко майже весь час і сили віддає вирішенню проблем переселенців зі Сходу. Зараз він живе в Чернігові, а більшу частину життя провів у Донецьку. Цей колишній шахтар розповідає: коли почалася війна, я був за Україну, тому з двома дітьми змушений виїхати з зони бойових дій, а старша донька залишилася в Донецьку. Більшість переселенців налякані війною, тому уникають будь-якої публічності і доручають Петру Анатолійовичу вести свої справи, ходити по інстанціях.
Люди запуганы и боятся. И вот они избирают, кому доверяют. Дают основные аспекты вопросов, которые нужно разрешить. Вот и я иду и решаю их. Потом я телефонным путем обзваниваю их и решаем, как им. Или официально они сюда придут, или дальше я буду этим заниматься.
Займаємося безоплатною правовою допомогою і в тому числі здійснюємо юридичний супровід для даної категорії громадян, саме вимушених переселенців, які знаходяться на території Чернігівської області. Прийоми здійснюємо на постійній основі, як безпосередньо у нас в офісі, так і шляхом виїзної роботи через телефон, електронну пошту, через скайп зв'язок.
Типова проблема – розірвання трудової угоди з підприємствами та організаціями, з яких працівники, терміново виїжджаючи, не встигли забрати трудові книжки. Спочатку розривали угоди через суд і втрачали багато часу. Зараз, за законом про статус внутрішньо переміщених осіб, це робиться через нотаріуса. Люди економлять час, зате витрачають гроші.
Судовий процес, час йде, то і особа не платить судовий збір в трудових відносинах. То якщо йти шляхом через нотаріальний варіант, ну, завірювати заяву про розторгнення трудового договору у нотаріуса, за це потрібно платити гроші.
Петро Мартищенко, як і більше 100 його земляків, прожив кілька місяців у санаторії «Десна» в Ладинці. Тепер, коли з фонду, який оплачував проживання в санаторії, кошти перестали надходити, наш співрозмовник займається ще й допомогою товаришам у пошуку житла. Після спільних зусиль представників влади і громадськості за найближчих 2 дні усім родинам з Ладинки обіцяють надати нове тимчасове житло.
Тот контингент детей, который остался без родителей, вот которых решается вопрос, куда их. И вот за них фонд принимает активное участие в поиске. То ли в Чернигове в интернатах, то ли в Киеве перевести. Ну, как сказали, сегодня-завтра этот вопрос с ними решится.
Особливу увагу звертають переселенці на те, що крім справжніх біженців зі Сходу на мирну територію можуть проникати зловмисники. Це не просто пересторога для правоохоронців, а й питання життя і безпеки для кожного добропорядного громадянина.
Из тех, которые переехали сюда, из Донецкой, которых я знаю, чем они там занимались, и при встрече здесь, я, как человек, который имеющий все достоинства, я не собираюсь больше смотреть, но на то, что он приехал на эту территорию, но то зло, которое он там творил, и ходит безнаказанно.
Я бы хотел, чтобы органы, которые, соответственно, занимаются этим, принимали активное участие в том, чтобы этих людей здесь не было.
Самих переселенців закликають залучатися до громадської роботи, тим більше, що зараз створюються організації, які об'єднують вихідців з Луганська, Донецька і Криму для захисту спільних інтересів.
В дальнейшем мы будем решать такие вопросы глобальные, как предоставление жилья, а как можно найти в тех регионах, где пустует жилье, чтобы могли люди жить. Потом будем интересоваться теми вопросами, которые в правительстве.